Так, у другому раунді наших дебатів сторону «за» буде представляти В'ячеслав Биков, голова благодійного фонду «Таблеточки», та Віта Форсюк, сторона «проти», експертка з податків та провідна наукова співробітниця Науково-дослідницького інституту фінансової політики Університету Державної податкової служби України. Прошу вам слово. Починаємо з промови сторони «за».
Добрий день, шановні учасники. Доброго дня, шановна опонентко, пані Віто. Ми зібралися з вами сьогодні тут, щоб проговорити питання відсоткового відрахування на підтримку організацій громадянського суспільства. Перед тим, як почати суть своєї промови, хочу просто звернутися до визначень, про що ми сьогодні говоримо. Перше, власне, про що ми будемо говорити, коли ми говоримо про відсоткове відрахування. Ми говоримо про механізм, який дозволить використовувати 2% від суми сплаченого податку на доходи фізичних осіб громадянами на їхній вибір на підтримку однієї чи двох організацій громадянського суспільства. Тобто, якщо ви сплатили 100 гривень податку на доходи фізичних осіб, 2 гривні зможете використати на підтримку обраної вами організації. Друге визначення, на яке я хотів би звернути увагу, це, власне, організації громадянського суспільства, про кого ми говоримо. В рамках даного механізму до них ми відносимо благодійні організації, громадські об'єднання і релігійні організації. Ми не говоримо про інші форми неприбуткових або організацій громадянського суспільства. Лише ці три – благодійні фонди, громадські і релігійні. Тепер, власне, щодо аргументів. Я думав, як до цього підійти, і вирішив спертися не лише на свій досвід як голови благодійного фонду, але як фінансиста. І, відповідно, в мене є три аргументи, чому я вважаю запровадження цього механізму є доцільним в Україні. Перший – це підвищення податкової свідомості громадян. Другий – це створення стимулу для розвитку організацій громадянського суспільства. І третій – це створення можливостей, додаткових можливостей для наповнення місцевих бюджетів та підтримки місцевих ініціатив. Власне, щодо першого аргументу і обізнаності про податки. 2021 року голова Держпраці стверджував, що кожен п'ятий українець працює в тіні, кожен п'ятий не оформлений офіційно. Відповідно, ми говоримо про те, що держава щороку втрачає шалені гроші, недоотримує, недонаповнює бюджет. А у нас, нагадаю, за останніми даними казначейської служби, станом на кінець липня місяця 760 мільярдів гривень дефіцит державного бюджету.
Якщо ми будемо говорити про те, скільки ж з нього мало бути наповнено за результатом збору податку на доходи фізичних осіб, то згідно з бюджетною декларацією на 2024 рік ми очікували, що ми зберемо десь приблизно 200 мільярдів гривень. І це лише четверо з п'яти. Тобто, якщо оцей кожен п'ятий усвідомить про те, що взагалі-то його податки йдуть до державного бюджету і виконують певну функцію, то ми можемо отримати додаткові 50 мільярдів. І це при тому, що наразі у нас депутати борються за законопроєкт про підвищення податків, і там мова йде про 30 мільярдів. Виводом зайнятості з тіні ми можемо здобути більше, ніж підвищенням податків. Ну і, власне, другий момент, він про те, що податок на доходи фізичних осіб йде у нас не лише до державного бюджету, але й до місцевих. І сумарно, наприклад, за 2023 рік держава зібрала майже півтрильйона. І якщо ми говоримо про півтрильйона, то через приховану зайнятість, через низьку податкову свідомість громадян ми втрачаємо 125 мільярдів, а могли б отримати. І, власне, чому це відбувається? Дослідження Кейс Україна 2023 року показало, що 73% українців не платять податки, бо, перше, вважають, що їх вкрадуть або змарнують, і друге, що вони не можуть вплинути на те, на що вони будуть використані. І, власне, запровадження такого механізму дозволить громадянам впливати на те, як використовують їхні податки. Наступні два аргументи я розкрию трохи пізніше, але глобально наголосити хотів би на останньому з них, що громади у нас сьогодні прямо фінансуються лише двома податками. Єдиним і на майно, лише два місцевих. Решта йде через перерозподіл. Якби громада мала змогу цілеспрямовано підтримати локальну організацію, яка там є, то, наприклад, громада з 10 тисяч осіб могла б завдяки цьому механізму отримати додаткові 4,3 мільйони гривень на підтримку своєї локальної ініціативи. Саме тому я вважаю, запровадження цього механізму є потрібним в Україні, бо перше, це підвищить нашу свідомість, і друге, розкриє спроможність громад.
Дякую дуже, пане В'ячеславе, за вашу позицію. Переходимо до перехресного допиту запитання сторони проти до сторони за.
А скажіть, будь ласка, як ви збираєтеся адмініструвати даний механізм?
Адміністрування даного механізму передбачається покласти на Державну податкову службу. І, власне, для громадян є ідея максимально його спростити. На сьогоднішній день є вже кампанія по популяризації податкового кабінету платника податку. І, власне, адміністрування хотілося б організувати саме з використанням цього кабінету, а також з використанням платформи «Дія». Таким чином, щоб за підсумками року громадянин міг би зайти до цього кабінету, побачити, яка сума податку на доходи фізичних осіб була утримана з його доходів, і залишити там заяву на перерозподіл 1 чи 2% його податку на доходи фізичної особи.
Наступне питання. Як ви збираєтеся вирішити питання з міжбюджетними трансфертами, коли у нас не секрет, що основна маса податку на доходи фізичних осіб у нас сплачується, отримується податковим агентом за місце знаходження саме податкового агенту, а і, умовно кажучи, вже йде в поточний бюджет. А особа, яка буде подавати цю заяву чи, по суті, декларацію, вона буде зареєстрована, скажімо, в іншій територіальній громаді і, відповідно, буде питання розподілу цих грошей, тому що вони вже були витрачені.
Дякую за запитання, бо насправді воно якраз і є однією з тих проблем, яку, на мою думку, вирішує цей механізм. Бо дійсно, як зазначила пані Віта, якщо ви працюєте в Києві, але прописані в Ірпені, і хочете, щоб у вас у Ірпені був гарний комунальний парк, то, на жаль, ви не можете цього вимагати, бо ваші податки лишаються в Києві. І запровадження подібного механізму дозволить вам частину цих податків спрямувати саме на вашу локальну ініціативу через місцевий благодійний фонд або місцеву громадську організацію, яка, наприклад, буде опікуватися утриманням цього парку.
І третє запитання. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви підвищувати вимоги до прозорості звітування організацій, які будуть отримувати таке фінансування, тому що не секрет, що зараз велика кількість громадських організацій за рахунок податкових пільг, які вони мають, перетворилися, скажімо так, на внутрішній інструмент фінансування приватних осіб, які, власне, створили цю громадську організацію.
На жаль, на сьогоднішній день, коли ми говоримо про податкові пільги для неприбуткових організацій, їх немає. Основна пільга для неприбуткових організацій – це не обкладання податком на прибуток їхнього прибутку, який їм заборонено отримувати. Погодьтеся, все одно, яка ставка податку, якщо ваш прибуток нуль. Хоч 100% множте на нуль, матимете нуль. Відтак, пільги ми, на жаль, на сьогоднішній день не маємо. Але, власне, цей механізм дозволить підвищити спроможності організацій і змусить їх розвиватися. Так, у нас сьогодні є проблема з звітуванням організацій, з податковим звітуванням, але якраз якщо буде відбуватися адміністрування, то організації будуть вимушені більше часу і уваги цьому приділяти.
Час. Дякую сторонам. Переходимо до конструктивної промови сторони проти. 5 хвилин.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, пане В'ячеслав. Я завжди, знаєте, така дещо в мене ситуація адвоката диявола, тому що, як показує практика, гарна ідея, вона завжди чудова, але саме деталі можуть звести дорогу до пекла. І коли ми переходимо до питання відсоткового відрахування, то ми можемо побачити наступну історію, що перше, країни, які запровадили таку систему, це, скажімо, в них є основний механізм підтримки філантропії. Але в Україні вже для осіб наявний механізм підтримки філантропії. В принципі, для фізичних осіб, так само і юридичні особи, в принципі, вони можуть, скажімо, вставити в податкове вирахування 4%, зараз набагато більше, якщо на військові цілі, витрат на благодійну організацію або громадську організацію. Це, в принципі, існуючий вже механізм, ви подаєте, єдине, що ви повинні подати податкову декларацію, ви повинні довести, що ви понесли такі витрати, і єдине, що вирахування ви зможете зробити за рахунок заробітної плати. Тобто, в принципі, в певній мірі механізм відсоткового відрахування у нас вже існує, просто іншою механікою, і не всі про нього знають. Щодо самого питання адміністрування відсоткової філантропії. Ось тут, власне, виникає величезна кількість проблем, тому що, перше, як вже було сказано, податок на доходи фізичних осіб – це в основному місцевий податок, тому що основний розподіл йде в місцевий бюджет. І оскільки в нас в основному він утримується в податкових агентах, то, умовно кажучи, єдиний механізм, щоб особа сказала, що ви повинні якийсь певний відсоток відправити на філантропію, це подача декларації про майновий стан. Але декларацію особа буде подавати за місцем своєї податкової адреси. І у вас буде просто історія тим, що бюджет, який вже витратив ці гроші, тому що він їх отримав в поточному році, як надходження, йому потрібно буде повернути і зробити відповідний міжбюджетний трансферт, і це теж буде ускладнювати, власне, цю історію. Є ще одна величезна проблема, тому що, знову ж таки, ніхто про це не веде мову, але країни, які використовують такий механізм, вони мають загальне декларування. Тобто це безумовна історія, якоїсь іншого механіку, типу аля я через Дію подам якусь заяву, неможливо. Це потрібно робити лише в декларації. Тому що ви спочатку повинні підтвердити свою суму доходів, да? Розібратися з сумою сплачених доходів, тому що і лише тоді, умовно кажучи, на наступний рік ви можете зробити якісь вказівки. Тому що ви могли поточно, наприклад, податковий агент з вас отримав одну суму, ви подали, наприклад, заяву на податкову знижку, ви якусь суму податку вимагаєте, щоб вам повернули, і тобто інакшого механізму, ніж потім вирішити це через декларацію, це неможливо. А інша проблема, про яку, власне, теж необхідно звернути, це вимоги до звітування громадських організацій, благодійних організацій.
В дійсності громадські організації в Україні мають податкову пільгу, тому що написано, що вони внески, які вони отримують, вони не оподатковують, поки вони їх використовують на свої статутні цілі. Власне, чому вони не можуть отримати прибуток? Бо це сама логіка громадської організації, що це не прибуткова історія. Тому в них і не може бути, в принципі, логіки прибутку. Але історія наступна, що у нас немає, скажімо, якогось механіки, як є, наприклад, там, знову ж таки, в країнах, де це вже працює, механіки публічної звітності, публічного розкриття благодійними організаціями своєї фінансової звітності, максимального розкриття там джерел, звідки в них прийшли кошти, джерел, куди вони це фінансують. І фактично вже є такі випадки, вже навіть в існуючій механіки, коли, наприклад, там якісь компанії створюють громадські організації, да, і вони фінансують, там, скажімо, використовуються громадські організації для фінансування, умовно кажучи, власних і цілей. Тобто, тому що якихось, знову ж таки, вимог до статуту в нас дуже обмежені. Тобто, ну, головне, щоб ви не отримували прибутку, але якщо ви досить гарно прописали статутну діяльність, то напрямки використання цих коштів у вас можуть бути дуже, дуже різноманітні і дуже унікальні. Ну, чесно вам скажу, можна багато речей підвести. І тому тут виникає яка історія, що ми можемо за такою механікою ми можемо створити досить такого цікавого монстра. Да? Тобто, коли, скажімо, досить багаті люди, вони будуть просто використовувати частину свого податку на фінансування своїх же цілей.
Пані Віто, час.
І останній момент. Ще раз, треба визначитись, або ми застосовуємо існуючий механізм, да, або нам потрібно буде переходити до відсоткової філантропії і, власне, ще надавати місцевим бюджетам компенсацію таких втрат, тому що, я ж кажу, в них будуть забирати ці гроші, які вони напряму будуть використовувати.
Дякую вам дуже. Переходимо до перехресного допиту запитання сторони за до сторони проти.
У мене до пані Віти є запитання стосовно останнього, коли було сказано про багатих людей, які будуть використовувати механізм відсоткового відрахування у своїх цілях. Питання наступне. А чи не легше багатим людям у своїх цілях використовувати існуючий механізм відсоткової знижки, коли вони можуть просто направити частину свого заробітку в підконтрольний їм фонд і податися на відсоткову знижку? Чи не вважаєте ви, що існуючий механізм є більш ризикованим, ніж той, що пропонується?
Дивіться, існуючий механізм це вже дозволяє, але механіка, я ж кажу, без відсутності належної звітності до відсоткової філантропії ви будете цю історію просто масштабувати. Тому що особа зможе отримати не лише, ну, тобто я ж кажу, якщо ми зараз збережемо існуючий механізм на податкову знижку, да, і плюс відсоткова філантропа, то ви просто масштабуєте ось ту проблему, яка наразі вже існує, з, скажімо так, недобросовісним використанням механізму неприбуткових організацій, громадських організацій щодо фінансування.
Другий момент – це, власне, щодо неприбуткових організацій, у яких кульгає звітність. Насправді у нас дійсно близько 100 тисяч неприбуткових організацій, якщо ми говоримо про ті три форми – громадські, благодійні і релігійні. Але ці 100 тисяч – це не всі організації. У нас є ще десь, тобто це лише приблизно 74% від усієї кількості, і решта цих форм – це прибуткові організації. І по факту звітність з них на сьогоднішній день подає, от, наприклад, серед громадських 87,5%. А там в довоєнні роки лише 3,5% громадських подавало звітність. Відтак, чи дійсно є ризик для неприбуткових організацій, чи є проблема в неприбутковості? Чи, можливо, наша проблема насправді набагато ширша і полягає просто в тому, що у нас не подають звітність організації, і, відповідно, це проблема не механізму, який пропонується, а існуючих процесів у Державній податковій службі.
Дивіться, дайте так, всі неприбуткові організації, якщо ми не беремо бюджетні організації, бо вони теж вважаються неприбутковими, вони мають подавати податкову звітність, тому що вони мають, на них покладений обов'язок подачі звітності, подачі фінансової звітності, да, для того, щоб підтвердити, що вони використовували, скажімо, те, що внески, які вони отримали, на статутні цілі. Навіть в цій частині в свій час було покладений обов'язок на спілки, да, тому що вони, умовно кажучи, трудові, тому що, які в формі юридичної особи, тому що вони теж дуже сильно проти цього протестували.
Час.
Але дивіться, річ в тім, що податкова може прийти на перевірку, лише коли вона по звітності бачить, що у вас нецільове використання. Але коли ваші надходження всі в скоупі, да, в загальному, ви просто не можете зрозуміти реальну структуру витрат, ви не можете зрозуміти, чи дійсно було порушення статутних цілей, да, тобто поки ви не відкрите.
Пані Віто, дякую. Час завершився. Сторона за, спростування позиції, сторони проти.
Дякую. Отже, з того, що я занотував, пані Віта озвучила чотири основні доводи проти даного механізму. Перший з них стосувався того, що вже є механізм податкової знижки. Другий – складність адміністрування. Третій – це те, що інші країни мають загальне декларування, що підтверджує суму, від якої можна утримати ці 2% і перерозподілити. І четвертий – це те, що у громадських і благодійних організацій кульгає звітність. Власне, щодо податкової знижки.
Цей механізм є недієвим. Саме тому у нас народжується питання запровадити йому альтернативу, яка була б більш дієвою і простою. Він не дієвий, це я вже кажу як голова благодійної організації, який за 3 останні роки не отримав жодного звернення від благодійника для того, щоб подати відповідні документи до податкової служби на отримання податкової знижки. Наші громадяни не користуються, наші громадяни недостатньо обізнані в податкових питаннях для того, щоб розуміти більш складний механізм податкової знижки, ніж досить простий і зрозумілий для них механізм відсоткового відрахування. Щодо питання адміністрування. У нас дуже багато податків, у нас багато проблем з Державною податковою службою, і це не має зупиняти нас від впровадження нових механізмів. Зрештою, впровадили достатньо складний механізм національного кешбеку. Питання складності адміністрування не стояло. Відтак, складність адміністрування не впливає на дієвість чи недієвість механізму. Щодо країн, які мають загальне декларування в контексті того, що це допоможе нам визначити суму, з якої ми отримуємо 2%. У нас вже існує практика податкового агента. Відповідно, податковий агент подає за людину щоквартальну, скоро має стати щомісячну декларацію, де вказує усі нараховані суми і усі утримані податки. Відтак, на момент, коли людина буде робити свій вибір, вона буде спиратися на вже наявну інформацію у Державної податкової служби. Якщо ця інформація виявиться неповною, просто буде менша сума відрахування від тієї фактично наявної. І, власне, щодо неприбуткових організацій, так, як я казав, у нас з цим складна ситуація і дуже мало з них подають звітність. Саме тому цей механізм передбачає критерії для того, щоб організація могла претендувати на отримання цього відрахування. І, відповідно, задля отримання додаткового фінансування організації доведеться приділити час складанню звітності, подачі звітності, що, зрештою, покращить контроль за діяльністю організацій громадянського суспільства.
Дякую вам, пане В'ячеславе. Підходимо до етапу спростування сторони проти і підбиття підсумків сторони проти.
Я щодо аргументів хочу навести наступний аргумент щодо складності податкової знижки. В дійсності податкова знижка, подання податкової знижки – це досить простий механізм. Ви подаєте декларацію, і вам не потрібні якісь документи від благодійної організації, тому що ви можете просто взяти банківські ваші документи. І тому, власне, немає потреби звертатися до банків безпосередньо благодійної організації. Ви просто берете, скажімо так, виписку з Приватбанку і вказуєте відповідну суму в декларації для того, щоб отримати цю знижку. Те, що люди з нею не обізнані, це дійсно так, але так само Вже можна розвернути інформаційну кампанію щодо того, якщо ви там підтримуєте армію, тому що зараз на армію, наприклад, всі 100% можна врахувати в податкову знижку, взагалі вони в цей ліміт не входять. Подавайте більше декларацію, і це може там більше стимулювати. Тобто тут питання, що для відсоткової філантропії, що для податкової знижки, питання інформаційної кампанії. Щодо складності адміністрування. Я би взагалі кешбек, ну, сюди трошки не змішувала, але річ в тім, що в податки це трошки інша історія. І коли ми кажемо про складність адміністрування, знову ж таки, немає країн, де ці два механізми існують одночасно. Тобто ми маємо вибрати один і, можливо, один з них розвивати. Третій варіант щодо податкової декларації, що в нас є податкові агенти. Ні, це так не працює, бо ви кажете, що я роблю 2% від всієї суми. І у мене, крім доходів від податкового агента, у мене можуть бути ще інші доходи. У мене можуть бути, з яких я, власне, маю там доплатити там податок, або я можу подати ще інші речі на податкове вирахування. І в кодексі все рівно розмір податкової знижки є все рівно обмеженим. Тобто, навіть якщо ми 2% відправимо на філантропію, все рівно він має входити в загальний обсяг можливої податкової знижки. І тому тут механізм можливий лише через податкового агента, тому що податковий агент, він отримає лише за ваш кошт, розумієте, податок. Але ви в цілому маєте задекларувати своє зобов'язання і підтвердити його, що ви його повністю сплатили. І третій варіант, що, ще раз я кажу, тут питання навіть звітності не до податкової, як вони використовують ці кошти, тому що це окрема історія. А я кажу про те, що громадські організації, які перейдуть на відсоткову філантропію, вони мають впровадити публічну звітність про те, скільки вони отримали, власне, те, що існує, наприклад, в тій же Німеччині, да, коли члени громади, які там фінансують якусь церкву, вони кажуть, скільки вони в цілому отримали, і церква звітує максимально публічно, куди вона це все витратила, ці кошти. То чому у нас мало хто з громадських організацій до цього підходить? Тому що це буде просто загальну суму ми витратили там на статутні цілі. Все. Ось про що я веду мову.
Дякую, пані Віто. Переходимо до нашого завершення нашого раунду, підбиття підсумків і кристалізація сторони «за». 2 хвилини.
2 хвилини. Ну що ж, насправді я звертаю увагу на те, що у мене з моєю опоненткою не так багато різних думок, і насправді ми сходимося в ключових позиціях. Перше, щодо підвищення податкової свідомості, я думаю, ми стоїмо на одній позиції, що підвищувати її потрібно. Єдиний момент, що існуючий механізм податкової знижки це не забезпечує. Бо, власне, якщо я не платив податки, я не зможу скористатися податковою знижкою. Мені воно не потрібно, я не буду в це йти. З іншого боку, альтернативний механізм відсоткової філантропії вимушує громадянина подивитися, скільки було сплачено, щоб саме з суми сплаченого вже перенаправити щось до благодійної організації.
Друга точка, де ми однозначно сходимося, це питання того, що організації громадянського суспільства мають покращувати свої підходи до прозорості діяльності та підзвітності. І, відповідно, цей механізм також покращить це, бо для цих організацій з'явиться вимога публічного звітування, з'явиться вимога взагалі складання цих звітів, подачі, і більше людей будуть цікавитися, як загальна громадськість, так і податкові органи. Третій, власний, аргумент, про який я казав, це наповнення місцевих ініціатив. Це дійсно унікальна можливість для тих ініціатив, які не можуть вийти на загальнонаціональний рівень і залучити кошти, наприклад, навіть міжнародного донора, отримати підтримку всередині. Зрештою, якщо ми з вами поставимо питання, а хто ж підтримує міжнародного донора, то ми побачимо, що його підтримують громадяни його країни, і просто ці гроші далі направляються до нас. Але підтримка росте зсередини. Відтак, я вважаю, що запровадження цього механізму відсоткового відрахування є більш ніж доречним в Україні, бо, по-перше, підвищить податкову свідомість громадян і дозволить наповнити державний бюджет. По-друге, створить стимули для розвитку організацій громадянського суспільства і покращить роботу сектору. І, по-третє, дозволить підтримати місцеві ініціативи, які дуже часто не мають доступу до фінансових ресурсів. Дякую.
Дякую дуже нашим спікерам, і завершився наш другий раунд наших дебатів щодо впровадження механізму відсоткового відрахування в Україні. Цього разу ми почули дуже глибоке і змістовне обговорення і почули дуже багато нових прикладів з міжнародного досвіду, дуже багато переваг для громадських та благодійних організацій і їхньої діяльності, а також щодо декількох ризиків щодо державного регулювання механізму відсоткового відрахування. Завдяки сьогоднішнім дебатам ми змогли зрозуміти суть механізму і те, як цей механізм започаткований для підтримки сталості організації громадянського суспільства України. Я дуже дякую обидвом командам за вашу участь. Сподіваюся, нашій аудиторії теж сподобалось і вони зроблять свої висновки щодо впровадження механізму відсоткового відрахування в Україні. Дякую.